Свою роботу, навчати вас, щоб ви здобували освіту, щоб ви могли ділитися, надихатися вашими роботами і дякувати керівникам, які надихають вас, які співпрацюють з нами. І завдяки тому, що у нас є угода про спільну діяльність з вашим закладом, ми дуже-дуже раді.
Я думаю, що коли були на екскурсії, ви зрозуміли, що це вау. І унікальне, і за архітектурою також. Хтось нею надихався, а хтось вже відразу її покращував, цю архітектуру. Так що дерзайте, ви неймовірні, ви в цих умовах створили багато цікавого.
Особисто дуже близько товаришував з архітектором Лесем Івановичем Чмоною, ну як товаришував, як другий батько він для мене був. І він розповідав, як він проєктував цю будівлю, свої концепції, які він закладав при проєктуванні цієї будівлі. Дуже цікава була історія з проєктуванням з цієї будівлі, з будівництвом. Ну, а тепер ми тут продовжуємо таку поєднання архітектури і космосу. І ця виставка, вона дуже гарно так, гарний початок дає. І я маю надію, такий плідній майбутній, багаторічній і дуже цікавій співпраці.